Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів, бо зараз знаходжусь в Америці. І так, у мене сьогодні дуже такий ситний сніданок. Це вермишель, макаронні вироби, салат, далі овочева запіканка з м'ясом, з фаршем куриці. І приправлятиму я вермишель от таким соусом. Цей соус дуже гарний. Його я вживаю, коли готую овочеві овочі запікаю, коли варю борщ, тобто замість томатної пасти, замість томатів. Він має добавки. Бачите, тут показані деякі з них. Це не повністю склад вказаний, а деякі ці добавки. Він не гострий, перцю тут дуже-дуже мало. Так що, якщо питання стоїть про перець, його треба додати до цього соусу. Ось я намагаюся зняти складові, що входить до нього, інгредієнти основні. Він не густий такий, як томатна паста. Він скоріше нагадує дуже такий густий сік, але не тільки томатний. Бачите, він має смак не лише томатів. От з цим соусом гарно смакують макаронні вироби. В даному випадку вермишель. Вариться, як звичайно, але в кінці додається оливкова олія, сіль, спеції. Овочева запіканка. Вона робиться з фаршу м'ясного, в основному я беру куриний фарш. Далі рис, овочі, багато овочів, овочів, і солодка американська картопля, і морква, і селера. Далі все це робиться таким ніби рулетом. Зверху, знизу, по бокам доповнюється перед запіканням теж великою кількістю овочів. Ось тут є і кабачки, намагаюсь витащити шматочок. Так, кабачки, кольорова капуста.
Перець, болгарський перець, і червоний, і жовтий. Зеленого тут немає, не було зеленого. Так, а це салат. Салат, на перший погляд, здається звичайним. Помідор, е, болгарський перець, зелена цибуля. Додається тертий сир. Маєте ось тут бачити шматочки цього тертого сиру. От, його тут чимало. Він робить цей салат дуже ситним. І заправляється сметаною, соусом, схожим на майонез, але більш гострішим, і трошки майонезу. Тобто заправка йде з трьох основних елементів: майонез, соус, сметана. Ну і, звісно, додається сіль. Отакий у мене сьогодні сніданок. Добавлю трошки соусу. Так, щас. Ось, бачите, який він. Ніби й густий, але недостатньо густий, якщо порівнювати з томатною пастою. І в той же час він набагато густіший за томатний сік. Оцього, мабуть, і вистачить. Ну що ж, томатна паста, соус, органік, звертайте увагу на ці речі, надає такого пікантного смаку макаронним виробам. Тобто бажано використовувати додатково до макаронних виробів, ну, соуси, які вам добре смакують. От і все. Бажаю вам смачного, гарно, гарного сонячного дня. Зустрінемось дуже скоро. Хай смакує. До побачення!